Про головне події в Харкові та області 23 квітня. Удень в Харкові лунали вибухи. Армія РФ атакувала обласний центр керованою авіабомбою. Удар прийшовся по Салтівському району. За даними ГУ Нацполіції в Харківській області, бомба влучила в землю на території приватного сектору. Пошкоджені 5 приватних будинків і 2 автівки. Обійшлося без постраждалих. У Харкові затримали чергового ймовірного навідника. Співробітника місцевого ТРЦ підозрюють у тому, що він передавав ворогу інформацію про розташування бази спецпідрозділу ГУР «Кракен». Речник СБУ в Харківській області Владислав Абдула опублікував листування ймовірного навідника з його наймачами та повідомив, окупанти збиралися вдарити по виявлених ним локаціях ракетами та КАБ-500. Фігуранта затримали, також провели комплексні заходи, аби убезпечити міську інфраструктуру від атаки. Харків'янину вже повідомили про підозру, він у СІЗО. Телевежа у Харкові, яку напередодні зруйнували ракетним ударом росіяни, поки що не відновлюватимуть. Про це в етері нацмарафону повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. За його словами, конструкцію реконструюють після війни, наразі це недоцільно. Але наслідки у вигляді перебоїв із телесигналом уже усувають. Синєгубов прогнозує, що скоро буде позитивний результат. Мер Харкова Ігор Терехов відзначив, що проблеми з телебаченням у Харкові має незначна кількість людей, адже здебільшого користуються кабельним та інтернетом. Він вважає, що логіки в ударі по телевежі не було. Його можна розглядати як бажання знищити символ і роздратувати людей. Вдень у Харкові сталася стрілянина на зупинці громадського транспорту на вулиці 12 квітня. За версією поліції, стріляв 33-річний харків'янин, мешканець індустріального району. Він поранив трьох чоловіків, усім поцілив у ноги. Підозрюваного затримали. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.